Сьогодні на огляді ось такий комбінований чудовий альбом. Переваги зараз я вам покажу його. Але вибір залишиться все одно за вами, який альбом краще вибрати для вас, це ваш вибір. Дивіться, альбом комбінований. Альбом складається з двох частин. Перша половина комірки 45 на 45 в кількості 60 штук. Друга половина. Альбом має комірку 29 на 29, кількість комірок 120 штук. Переваги цього альбому, що в одному альбомі будуть і такі комірки, і такі комірки. Це комбінований альбом. Зручно збирати для початківців, які не знають розміри своїх монет і не знають, як вибрати правильно альбом. В попередніх відео, ось тут можна буде переглянути, є в нас огляди окремо таких і окремо таких комірок. Альбоми розміри менші, компактні, порівнюючи з цим, в половину менші. Але вони індивідуальні, один розмір і інший. Цей огляд товарів буде ось тут. Це альбом комбінований. Він буде зручніший тим, що в нього комірка комбінована, і плюс він буде по ціні дешевший. Ніж ті два взяти, цей буде дешевший взяти по ціні, і комірок буде однаково. Цей альбом рахується горизонтальним, інші альбоми відкриваються ось так, як книжечка. Цей відкривається як альбом, горизонтальний. Загальна кількість комірок 180, розмір зараз заміряю. Довжина даного альбому 21,5 см. Ширина, відповідно, буде 15,5. Альбом іде з написом. На задній частині нема нічого. М'яка, приємна на дотик обкладинка. Спереду напис на всіх альбомах. Товар представлений в трьох кольорах: чорний, червоний та синій. Який альбом обрати саме вам, вибір завжди буде за вами. Але дуже велика кількість товарів в наших магазинах є. Запитуйте, звертайтесь до наших магазинів. Завжди вам раді.